Доступність укриттів для людей з інвалідністю. Яка ситуація у Львові? Затримання блогера з Дрогобича. Його підозрюють у виправдовуванні збройної агресії ер еф. Декомунізація. На Львівщині є ще понад сто пам'яток радянського періоду.
Карина Кардаш живе в багатоповерхівці у спальному районі Львова. Жінка пересувається на кріслі колісному. Розповідає, що укриття у її будинку недоступне для неї.
В нашому будинку немає спеціального укриття, в нас є підвали, як в багатьох будинках, і в нашому підвалі немає пандусу, відповідно, є сходинки, от, і тому він для мене є недоступний. В нас також є паркінг, там, де є пандус, нібито, ну, знаєте, такий з'їзд просто для автомобіля, куди можна спуститися, в принципі. Ходила я туди одна ж, один раз, але м- більше не піду, тому що спуститися з того там спуску ще можливо, але піднятися назад вже ні.
Під час повітряних тривог Карина шукала укриття у найближчих будівлях, куди можна заїхати на кріслі колісному.
На початку повномасштабного ходила е, в церкву, тут недалеко є від будинку. От, там є, знову ж таки, це не укриття, це просто таке підвальне приміщення, і там люди теж збирались, там пускали нас, так би мовити. А, от, а потім я просто зрозуміла, що в мене немає стільки здоров'я бігати невідомо куди при кожній тривозі, і я просто прийняла реальність такою, яка вона є, і знаходжусь вдома. Ну, звісно, якби були е, поруч укриття, то ми б ходили.
А ось що говорить про укриття, що доступні для людей з інвалідністю, заступник міського голови Львова Андрій Москаленко.
Для нас є важливим можливість їхньої доступності, зокрема для людей, наприклад, з інвалідністю. Та, тобто, наприклад, навіть якщо тут подивитися в укриття, яке є поруч, тут є так само спеціальний підйомник для того, щоб можна було, наприклад, чи з коляскою спустити. Є деякі укриття, які, наприклад, не є такими пристосованими. Та, відповідно, там, де це можливо, якщо, наприклад, це не пам'ятка архітектури, там, якщо це можливо прилаштувати шляхом ліфта чи якимось іншим методом, то, звичайно, що це прилаштовується.
Кількість укриттів, які доступні у місті для людей з інвалідністю, Андрій Москаленко не назвав. На сайті Львівської міської ради вказано, що у Львові загалом є понад п'ять тисяч укриттів. Усі вони розташовані у підвальних приміщеннях. Позначок, чи пристосовані вони для людей з інвалідністю, там немає. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне, Новини Львів.
На Львівщині затримали блогера з Дрогобича. Про це повідомили на сайті Львівської обласної прокуратури. За даними слідчих, підозрюваний неодноразово перешкоджав врученню повісток представникам Т Ц К та називав представників Збройних сил України злочинцями. Окрім того, на своєму ютуб-каналі блогер виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році. Як повідомила Суспільному речниця Служби безпеки України у Львівській області Роксолана Яворська, слідчі оголосили чоловіку про підозру. Якщо провину доведуть, йому загрожує до восьми років ув'язнення.
Оперативні співробітники спецслужби зібрали масив доказової бази щодо його протиправної діяльності, а саме на своїх соціальних, в своїх соціальних мережах, на платформах YouTube, Telegram, Facebook. Він поширював наративи щодо підтримки російської агресії, виправдовування російської агресії, а також в одному з ефірів принижував наших захисників. Санкції статті, які йому повідомлені про підозру, це є визнання правомірної збройної агресії Росії щодо України, а також стаття ще одна сто чотирнадцята прим один – це це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.
Як повідомила Суспільному речниця Львівської обласної прокуратури Андріана Дмитренко, Галицький суд у Львова обрав для блогера міру запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. За її словами, прокуратура не погоджується із таким запобіжним заходом і зараз готує апеляцію. Правоохоронці вимагають взяти підозрюваного під варту. Із власних джерел у правоохоронних органах Суспільне дізналось, що мова про блогера Мар'яна Чаву. Аби підтвердити чи спростувати це та дізнатись його позицію, ми телефонували до Мар'яна Чави. Його телефон вимкнений. Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Ігор Босенко народився у Львові. Коли почалась повномасштабна війна, став на захист України, воював у складі сорок другої окремої механізованої бригади на східному напрямку. Загинув двадцятого липня, йому було п'ятдесят п'ять років.
Мирославові Струсу дев'яносто років. Він народився і проживає у прикордонному із Польщею селі Краковець. Чоловік пригадує, пам'ятник Григорію Корюкіну та інші меморіальні плити поруч встановили в селі наприкінці п'ятдесятих років минулого сторіччя.
Тут є поховані кагебісти, вони були поховані в парку, три чи чотири чоловіки.
І, а тут був воєнком такий, і він вирішив ті з парку забрати, тут похоронити. А то той Карюкін, він в танку загорі, згорів під Радимном. І тут привезли в металічній такій е, коробочці е, той попіл того танкіста. І тут героя, що він герой Радянського Союзу, і тут привезли, і тут похоронили.
Інший місцевий житель Анатолій Кальницький каже, пам'ятник радянського періоду потрібно знести. Цього хочуть вже півроку.
дев'ятого лютого ми звернулися до керівництва Яворівського О Т Г, щоб розробити проектну документацію на цю ділянку, для того, щоб знести цей пам'ятник, ну і тут поставити храм, церкву, православних, православну церкву. І аж через місяць ми отримали відповідь, що ми, що тут знаходиться пам'ятка архітектури, і оскільки ми не можемо отримати, потрібно отримати дозвіл з Міністерства культури.
Секретарка робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації Анна Герич каже, якщо в громаді хочуть знести пам'ятник, потрібно це питання винести на сесію місцевої ради чи виконавчий комітет. Далі рішення скеровують в обласний департамент культури, а він вже у Мінкульт.
Але, можливо, цю процедуру також частково обійти, якщо пам'ятник є справді аварійним. А більшість з них, з тих пам'ятників, які зараз стоять, вони не доглядалися роками. Аварійні об'єкти для цього просто скликають комісію, де є представник Де Ес Ен Ес, поліції місцевої і представник департаменту архітектури, і таку пам'ятку просто переносять.
За місяць на Яворівщині демонтували шість радянських пам'яток. Про це у телефонному коментарі розповів заступник міського голови Яворова Віталій Денега. За його словами, жодних письмових заяв чи звернень від мешканців Краковця щодо пам'ятника Григорію Корюкіну не надходило.
Їм це цікава ділянка під будівництво церкви православної. От. Але це неможливо у зв'язку з тим, що та ділянка є вже відведена під цвинтар і зареєстровано згідно припису прокуратури, що це має бути цвинтар. От, е, щоб там був е, православна церква, дійсно її збудувати, це треба, тобто тут питання не декомунізації, тут питання і перепоховання, і ліквідації документації, що це є цвинтар. При надходженні якихось заяв від громадян або від інших державних органів влади фігура буде демонтована, ну але, але цвинтар, поховання, вони залишаться і надалі.
Ми запитали декількох людей у Краковці, чи потрібно демонтовувати ці пам'ятки.
А що воно мішає? Ну, був, був герой, то був.
Я думаю, що не треба зносити.
Нехай собі стоїть. Він не мішає, він, якщо то правильно, то він визволяв.
В теперішній час, коли Росія знищує наші житлові будинки, людей, дітей, і ще таке питання. Ясно, що нема питань. Ясно, що зносити і негайно.
За словами секретарки обласної групи з питань декомунізації Анни Герич, у співпраці із громадами на Львівщині за півроку знесли понад сто п'ятдесят пам'яток радянського періоду. Наразі більше ста ще залишаються. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львівщина.
Львівська міська рада продовжила конкурс на посаду керівника комунального підприємства «Лев» на два тижні. Рішення ухвалила робоча експертна група, до якої увійшли представники мерії, зоозахисники, депутати та представники бізнесу. Як повідомила на брифінгу керівниця управління персоналом Львівської міської ради Лілія Савич, упродовж місяця тривав конкурс на посаду нового керівника. Взяло участь чотирнадцять кандидатів, конкурс відбувався у два етапи.
Десять резюме відповідали тим вимогам, які були прописані в першому етапі нашого відбору персоналу. І ми запросили всіх десять учасниць і учасників до другого етапу відбору. До другого етапу нас дійшли сім кандидаток, це кандидатки. Вони були всі запрошені, було проведено зустріч з ними, було проведено презентацію і відбір. І е, після цього, за результатами, наша експертна рада радилася і прийняла рішення, що ми продовжуємо відбирати кандидатів на ел ка пе ел еф, тому що, на жаль, жодна з кандидаток не відповідає на сто відсотків тих вимогах.
Кожен з кандидатів мав свої сильні і слабкі сторони, але опираючись на те, що зараз потрібно вирішувати в ел ка пе ел еф, перше. Перше, це потрібно вирішити кризу, яка накопилася за два роки, і це потрібно було оголошувати конкретні кроки. Окрім цього, потрібно зараз відновити максимальну діяльність стерилізаційного центру, так, і клініки, і окрім цього, це і розвиток ел ка пе, який ґрунтується так само на співпраці з донорами і так само з містом.
Усі вимоги до кандидатів прописані на сайті Львівської міської ради. Нагадаю, попередню керівницю підприємства Олену Іващенко дев'ятого червня звільнили через евтаназію двох собак на підприємстві. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця поліції Львівщини Світлана Добровольська. Кореспонденти Суспільного тоді телефонували до Олени Іващенко, аби дізнатись її позицію. Вона слухавки не підняла.
Цього черв'ячка зробив Енвер Асанов з Херсонщини.
Я брав папір, складав його, розрізав такі полосочки і клі... і скручував кольця і ось склеював. І ось такий получився.
Такі майстер-класи організовують у таборі Recovery Camp. Учасниками є матері та діти з окупованих територій та прифронтових, переселенці та львів'яни. Ірина Омельченко приїхала у табір з доньками. Вони родом з Слов'янська та зараз живуть у Харківській області. У таборі другий день.
Дуже подобається моральна перегрузка і дітям, і дорослим, спокійна тиша, тривог взагалі немає. В Полтавській тривоги постійні були, в Харківській, а тут тривоги, спокійна тиша.
Наталія Матофій з трьома дітьми родом з Херсонщини. У січні цього року переїхали на Львівщину. Каже, вирішили стати учасниками табору задля відпочинку дітей.
Багато емоцій, багато ігор, багато. Е, що багато у вас? Що у вас багато? Багато знайомства нового.
Окрім спільних активностей, є також і окрема програма. Це, до прикладу, заняття пілатесом для мам. Тренерка Антоніна Антоненко розповіла, що вправи підходять для різних вікових категорій. Для заняття вона обрала прості вправи, які можна виконати з першого разу.
Пілатес – це здорова спина, здорові м'язи кору, гарна діафрагма і е, можливість дихати. Зараз в стресовому стані ми закриваємося, опускаємося і ми ніби закриваємось не тільки від світу, а й від самих себе. Тому моя ще головна задача – це роздихати діафрагму і показати людям після однієї години нашого пілатесу, що вже йде повітря, що вже відкриваються очі і вирівнюється осанка. Це можна побачити буквально за одно-два тренування вже такий ефект.
Програма табору розрахована на шість днів, є також і одноденний варіант. Основною метою є психоемоційна реабілітація учасників, каже організаторка Мар'яна Байбарак.
Ми запрошуємо на групову терапію мам. Працює з психологами група, також запрошуємо на індивідуальні розмови за потребою. Також у нас є арт-терапія, нейрографіка, різноманітні активності з цього приводу. І е, запрошуємо також мам на заняття з пілатесу. Турбуємось не тільки про їх ментальне здоров'я, а і про фізичне також.
Організовують табір на базі приватного комплексу відпочинку. Організатором є благодійний фонд. Зареєструватись можна за посиланням на сторінці табору у соціальних мережах. Участь безкоштовна. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.